І я знала, що так буде. Свекруха замовкла на півслові, важко дихаючи. Що ти знала? Я знала, що ви мені не повірите, навіть якби вам сам Господь Бог спустився і сказав, що це ваш онук. Ви все одно б знайшли відмовку, бо проблема не в Іванку і не в мені. А в кому ж? Вона злісно примружилась. Проблема у вашій породі, про яку ви так любите говорити. Я дістала другий конверт. Він був товстішим за перший. Ви так кричали про генетику очей, що у чорних батьків не може бути білих дітей. Я медик, Валентино Іванівно. Я добре вчила біологію. І ви абсолютно праві. Що? Вона розгубилася. Рецесивні гени, домінантні гени. Щоб у Андрія народився блакитноокий син, Андрій повинен мати цей прихований ген. Але якщо його